Цигарки можуть подорожчати. Верховна Рада прийняла в першому читанні проект закону про підвищення акцизу на тютюнові вироби майже на 8%. Водночас уряд запропонував підвищити акциз на цигарки з фільтром на 47% до 162 гривень 60 копійок за тисячу штук або більш ніж на 3 гривні за пачку. Крім того, пропонується збільшити ставку акцизу на цигарки без фільтру з діючих 49 гривень 48 копійок до 72,2 гривні за тисячу штук або плюс гривня 40 за кожну пачку. Чиновники кажуть, що нові акцизи наблизять оподаткування тютюнових виробів до європейського рівня, збільшать доходи державного бюджету, а також гармонізують ставки акцизу та цін із сусідньою Росією. Господині матимуть достатньо овочів для борщу. За попередніми підрахунками Мінагропроду, аграрії зберуть 1 850 000 тонн капусти при споживанні 1,5 мільйони тонн. Буряків столових будемо мати 900 тисяч тонн при потребі 300. Моркви виростили 900 тисяч тонн при споживанні 600 тисяч. Цибулі виробники обіцяють мільйон тонн при споживанні 460 тисяч. Крім того, ринок отримає 800 тисяч тонн огірків, 1 800 000 тонн томатів, 180 тисяч тонн часнику та різних інших овочів на 1,4 мільйона тонн. Загальне виробництво овочів цього року очікується на рівні 8 мільйонів 900 тисяч тонн, при внутрішньому споживанні 7,1 мільйона тонн. Зібраного врожаю буде достатньо для задоволення внутрішніх потреб та продовольчої безпеки країни. Парламент відмовився продовжувати мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Але ринок аграрної землі не запрацює з 1 січня 2013 року. Згідно з чинним законодавством, введення в оборот землі і запровадження інституту купівлі-продажу можливе лише після прийняття закону про земельний кадастр та закону про ринок землі. На сьогодні проект закону про ринок землі, підготовлений до другого читання, з внесеними поправками, не має права навіть розглядатися у Верховній Раді, кажуть у Мінагропроді. Сенат парламенту Казахстану прийняв закон про ратифікацію договору про зону вільної торгівлі.
5 миллиард 600 миллион теңге сомасындағы қаражат депутаттар мен комитеттер ұсыныстарына сәйкес бөлінді.
Відповідно до положень договору передбачається збереження мит щодо імпорту українського цукру та горілки, експорту на нафтопродукти і метали.
Ол ауыз су балықшы бағытталды. Сенат депутаттары мен комитеттерінің.
Крім того, документ надає право Казахстану застосовувати експортні мита на окремі види товарів, серед яких насіння ріпаку та соняшнику. Нагадаємо, угоду підписали у Санкт-Петербурзі у жовтні минулого року 8 країн – Росія, Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Таджикистан та Україна.
И согласовали его окончательно, чем я вас всех и поздравляю.
20 вересня угода про зону вільної торгівлі в межах СНД набула чинності для України, Росії та Білорусі.
Аграрний фонд почав укладати форвардні контракти на урожай наступного року. Механізм закупівлі зерна та розрахунків вдосконалили. Тепер виплати відбуватимуться двома траншами. Перша частина надійде виробникам восени і вирішить проблему фінансування осінньої кампанії.
Ми принципово змінюємо підхід. Ми хочемо розпочати форвардні контракти не як в цьому році, ми фактично їх розпочали в березні, в квітні. Ми можемо гарантувати аграріям, запрошуємо всіх знову прийняти участь в форвардних контрактах. Ми розпочнемо ці проплати вже в кінці вересня, в початку жовтня. На прикладі по пшениці третього класу 1800 заплатимо половину 900 гривень, а другу половину вже в слідуючому маркетинговому році ми заплатимо по ринковій ціні.
Ринок зернових активізувався. Ціни мають тенденцію до зростання. Експерти пояснюють це високим попитом на зовнішніх ринках, завершенням першої хвилі активного продажу зерна аграріями та наявністю незакритих контрактів у трейдерів. На ринку ячменю торгівля фактично відсутня. Трейдери тримають декларативний рівень цін. Закупівельні ціни на ячмінь на умовах CPT порти Чорного моря становлять 2180-2280 гривень за тонну. Орієнтовно експортні ціни на ячмінь фуражний становлять 310-320 доларів за тонну на умовах ФОБ. Ціни на кукурудзу на базисі «Франко-Елеватор» незначно скоротилися до рівня 1750-1890 гривень за тонну. Ціна закупки кукурудзи на умовах CPT порти Чорного та Азовського морів становить 1900-2040 гривень за тонну. Орієнтовно ціни попиту пропозицій знизилися до 275 та 280 доларів відповідно. Експортно орієнтовані компанії зберегли ціни на фуражну пшеницю на рівні 1880-2070 гривень за тонну на умовах «Франко-Елеватор». Ціни переважно номінальні, оскільки операції продажу одиничні. Продовольча пшениця росте в ціні. Діапазон цін на пшеницю третього класу становить 1970-2080 гривень за тонну, на пшеницю другого класу 2050-2130 гривень. На базисі ФОБ ціна на продовольчу пшеницю виросла до 325-335 доларів за тонну. Ринок зерна завмер в очікуванні. Під прицілом можливої заборони чи обмеження опинилася пшениця. Меморандум між урядом та зерновиками передбачає експорт 4 мільйонів тонн цієї культури протягом сезону. Наразі з понад 5 мільйонів тонн експортованого з початку липня зерна половина припадає на пшеницю. Трейдери розраховують на збільшення ліміту на пшеницю до 5 мільйонів тонн. За попередніми даними Мінагропроду, виробництво пшениці оцінюється у 15,5 мільйонів тонн. Плюс початкові запаси на початок маркетингового періоду становлять 5,3 мільйона тонн. Теоретично збільшення ліміту можливе, а про реалії стане відомо 15 жовтня, після переговорів сторін.
Нова хвиля ГМО накрила Україну. Після оприлюднення скандальних результатів дослідження французів про мишей та генно-модифіковану кукурудзу, якою їх годували, внутрішній ринок знову почав активно дискутувати на теми генної інженерії та трансгенних рослин. Влада оголосила квартальник із проблематики ГМО. Одним із кроків стала пропозиція уряду до Верховної Ради скасувати маркування продуктів харчування без ГМО. Проект розроблено з метою виправлення ситуації, яка склалася в Україні щодо маркування харчових продуктів, що не містять ГМО.
Сегодня ГМО это представлялось фишку. Вот Тавро, что без ГМО это стала фишка для того, чтобы рекламировать свою якобы продукцию. Никто не проверял, никто ничего не делал, и фишка стоит без ГМО для того, чтобы якобы привлечь покупателя.
Нині виробники та імпортери харчів зобов'язані ставити позначку «без ГМО» на всіх без винятку продуктах, навіть на тих, що не мають стосунку до генної інженерії, сіль або вода, наприклад. У разі прийняття цього закону виробники та імпортери повинні будуть зазначати на етикетці інформацію про наявність генетично модифікованих організмів, якщо їхня частка в продуктах перевищуватиме 0,9%. Наступний крок у рамках квартальника – тотальна перевірка посівного матеріалу. Чи є в Україні ГМ-насіння, чи немає. Наприклад, у Мінагропроді сказати поки що не беруться, але і не відкидають такої ймовірності, адже можливостей потрапляння модифікованого насіння на внутрішній ринок безліч. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк обіцяє оприлюднити дані про те, що, де та в якій кількості є на внутрішньому ринку. Поки ревізор, Державна інспекція сільського господарства розкачується, науковці з Інституту генної інженерії впевнено заявляють, що на деяких українських полях таки ростуть трансгенні рослини.
В нашому інституті ми проводили власне дослідження саме стосовно кукурудзи, яка є експортно орієнтованою культурою, і виявилося, що в трьох областях – це Київська, Чернігівська, а також Дніпропетровська, знаходяться ГМО рослини, які вирощуються на полях чи в насівництві і так далі і тому подібне.
Є припущення, що спрацювала так звана кишенькова селекція. Колись давно хтось із представників вченого світу, перебуваючи на одному з насінневих заводів, узяв собі для дослідів кілька зразків, адже генна інженерія насамперед це один із методів селекції.
Цей інструмент слугує потребам селекціонерів, він не заміняє традиційну селекцію, але дуже якісно її доповнює. За допомогою генетичної модифікації, а та селекція, яка займала раніше десятки років, тепер займає 3, 4, 5 років. Це надзвичайно пришвидшує прогрес в сільському господарстві, до того ж дозволяє бути набагато точнішим.
Зважаючи на той факт, що Україна прагне суттєво нарощувати обсяги виробництва продовольства та нагодувати світ, можна припустити, що так чи інакше, а технологічний прогрес доведеться якимось чином використовувати на користь аграріїв, бо ресурси ґрунтів не безмежні.
За такого зростання населення і скорочення орних земель, без сумніву, постає потреба вирощування більше кількості продовольства на щоразу менших площах. Таким чином, йдеться про подвоєння або навіть потроєння вирощування певних видів рослин для продовольчої чи кормової потреби в найближчому майбутньому.
Україна, як експортно орієнтована країна сільськогосподарської продукції, повинна чітко визначитися стосовно ГМО, аби не втратити те, що має.
Якщо собі дати чесну відповідь, що дійсно відбувається в нашому сільському господарстві, це було б дуже корисно, щоб зупинити всі розмови, а просто йти далі і розвивати цей напрямок сільського господарства. А то ми тут і відстали, і ще самі собі створюємо дуже багато проблем і перепон. Ми насправді вирощуємо, але також це не визнаємо. Але я вам скажу, рано чи пізно це буде виявлено і все це закінчиться тоді, якщо самі не зробимо, то зроблять за нас інші.
Отож, ми повинні насамперед дати чітку відповідь для самих себе – готові ми чи ні працювати з трансгенами.
Якщо говорити про неможливість використовувати ці рослини в Україні, то ми говоримо про відсутність підвищення врожайності, ми говоримо про здорожчання продуктів харчування, ми говоримо про зниження якості сільськогосподарських рослин. І також ми говоримо про більший тиск на довкілля.
Будемо сподіватися, що 3 місяці обговорення біотехнологій дозволять як мінімум вирішити питання щодо доцільності використання на внутрішньому ринку ГМ-насіння, бо офіційно його не завозять, а реально воно є, насправді є, і дилему треба вирішити.
Есть два варианта. Или ограничить импорт и запретить, согласно законодательству, или же после проведения круглых столов принять решение, как быть с законодательством. Правильно или нет? Ну, это будет решение нелегкое и не мое, и не мое.
Аграрії Сумщини відроджують льонарство. В області активно розвивається підприємство повного циклу виробництва – від вирощування льону, первинної переробки до виробництва натурального лляного шпагату та мотузки. За 5 років загальна сума інвестицій у завод склала 16 мільйонів 146 тисяч гривень. Сьогодні у північних районах області відроджуються традиції льонарства. Майже 30% загального валу цієї технічної культури в Україні вирощують саме на Сумщині. Урожайність до 5 тонн з гектара, що вище, ніж у середньому по Україні. Достатня кількість сировини є міцним підґрунтям для розвитку переробної галузі області.
Сергій Слизький, заступник голови Сумської облдержадміністрації. Питання цін на хліб перебуває на особливому контролі у посадовців. Хліб давно вже перестав бути економічною категорією. В Україні це товар політичний, тому стабільні ціни – одне з головних питань порядку денного для влади.
Прогнозуємо, що в такому руслі, в таких темпах ми зможемо до кінця року реалізувати 440 тисяч тонн зерна з аграрного фонду, що дасть можливість стабілізувати ціни.
Представники галузі гарантують, що утримають ціни на соціальні сорти хліба. По общей договоренности с государственной властью, производители хлебобулочной продукции продолжают обеспечивать уровень цен на социально значимые сорта ниже среднерыночной и стабильно удерживать ее, независимо от ценовых колебаний на рынке зерна и энергоресурсов. Мы выполняем свои социальные обязательства перед жителями регионов Украины, соблюдая условия соглашений с руководством областей. Оксана Рознай, директор з комунікацій групи «Лауфер». Пекарі обіцяють тримати ціни, скільки стане сили та запасу фінансової міцності. Натомість просять владу повернути централізоване регулювання цін.
Мы не против даже регулирования, но чтобы это регулирование вернулось на уровень общегосударственный, чтобы был установлен определенный критерий и подходы.
За даними Державної служби статистики, ціни на соціальні сорти хліба різняться від регіону до регіону. Найвищі ціни, зокрема, в Чернівецькій області – 5 гривень 31 копійка за кілограм хліба пшеничного з борошна першого гатунку. Найдешевший хліб з такого ж борошна в Миколаївській області – 3 гривні 80 копійок. Пекарі кажуть, що подорожчання хліба не уникнути, бо дорожчає все – і пшениця, і газ, і зарплати ростуть. Водночас представники хлібопекарської галузі обіцяють, що підвищення цін завжди будуть супроводжувати покращенням якості продукції та розширенням асортименту.
Мы не говорим, что завтра у нас должна булка хлеба стоить 40 гривен, но мы не говорим, что и она не должна стоить так, как у нас сегодня 4,60 стоит у нас средняя цена на хлеб у нас в Украине. Булка меньше стоит.
А поки ціни на хліб, попри подорожчання продовольчої пшениці, стабільні і становлять у середньому по Україні 4 гривні 22 копійки за кілограм з борошна першого гатунку. Кілограм житнього та пшенично-житнього хліба коштує 4 гривні 67 копійок.